Ну що, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, канал Кавуновий футбол, і це прев'ю до чергового туру Української прем'єр-ліги. Дуже вам хочу подякувати за прев'ю до Кубка України, до 1/4. Дуже класно ви нас там підтримали, протиснули, переглянули. Супер, підписки навіть пішли. Безмежно вам вдячні, і це нас мотивує робити щось далі. Проте, дійсно, з тих чотирьох прогнозів три не зайшло. Я взагалі вирішив змінити трошки формат. Я просто буду казати свою думку, плюс-мінус з яким рахунком закінчиться матч, а ви там вже прогноз можете підбирати. Буде огляд і обговорення, якийсь аналіз абсолютно кожного матчу. Точно буде цікаво. Тому беріть собі щось смачненьке, влаштовуйтесь позручніше і погнали.
Друзі, не хочу вас відволікати, це дуже швиденько. Ми подумали і вирішили, те, що створимо свій Telegram-канал. Для тих людей, кому незручно дивитись такі довгі прогнози, ми вирішили те, що в свій Telegram-канал будемо записувати по пару кружечків в день. Посилання на цей Telegram-канал ви знайдете в описі під цим відео. І як тільки там набереться 30 підписників, ми почнемо викладати свої прогнози туди.
А залітаємо ми одразу з якої же ж пушечки? От я чомусь не робив взагалі огляди на от наш футбол, да? Але як я міг це робити, от коли є такі матчі, як Інгулець Оболонь? П'ятничний матч, ви закінчуєте важкий робочий день, приходите додому, і тут вас очікує неймовірно шалено класний матч. Дійсно, якщо без жартів, матч буде дуже цікавим в плані боротьби. Так? Це, власне кажучи, класичний матч за 6 очків. Прямо от саме що ні на є класіка. Чорноморець 15, Інгулець 16, Оболонь 18. Коли як не зараз команді, наприклад, Оболонь зараз бере, виграє, вона вважається невеличким фаворитом цього матчу, виграєш і вже 4 очка від Інгульця. Чорноморець там навряд чи виграє свій матч, і вже маєш якби 4 очка від зони прямого виліту. А Оболонь, якби для них стики, це також я вважаю як за щастя, тому що команда на початок сезону, я думаю, що Оболонь і Лівий Берег це були найперші претенденти на виліт, власне, так? На прямий, прямо одразу вже без всяких шансів в стиках з якоюсь там Буковиною позмагатись. Хто підходив в кращій формі? Ну, Інгулець щось почав очки набирати, ви знаєте, відштовхнулася команда від дна. Вона в певний проміжок часу виглядала як Минай минулосезонний, так? Прям зовсім безпорадно. Але ну, вона не стала сильно краще виглядати, але автобус гарний ставлять, десь свій гол знаходять, десь є ще гірші команди в весняній частині сезону, як Чорноморець, і з якими Інгулець зміг набрати, власне, 3 очки. Потім там десь ще нічию, там зачепили, з Рухом не дорахувалися свого очка, на яке вони заслужили. І потрошку-потрошку, і начебто команда і вибирається. Якщо ви мене запитаєте, хто б я хотів, щоб вилетів в цьому сезону, такі команди, які мене дійсно, от, я б не хотів би їх бачити в наступному, то це точно Інгулець. Вважаю, що ну, команда оце ще президент одіозний, оце там постійно якісь скандали на рівному місці і незрозуміло для чого. Ну, є в тебе стадіон, ну, якщо він просто по документам не проходить. Що ти хочеш, що ти кажеш, я буду зніматися? Ну, артист, знаєте, клоун. Чорноморець ми не хотіли втрачати.
Ну, в команди є безлад всередині, зрозуміло. Президент Галіма, який не виплачує зарплати. Проте, якщо команда збереже свою прописку, є дуже такі чутки 50 на 50, що все ж таки може бути новий власник, а там вже і зарплати нормальні. Як, ну, Одеса, друзі, як Одеса без футболу може жити? Що не суперкубок, перший матч, на який я такий пішов, великий. Це був суперкубок України в Одесі, Динамо Шахтар. Який там був раніше стадіон? Яка атмосфера? Зараз все закинули і що, отак от просто втрачати такий клуб. Тому Чорноморець би не хотілося втрачати. А от Інгулець і другий до них, напевно, якраз таки Оболонь. Але сумніваюся, що обидві ці команди вилетять напряму. Думаю, що лише якась одна. От, власне, в цьому матчі вони і вирішать. Я все ж таки в цьому матчі невеличку перевагу віддаю Оболоні, як і букмекери. Про те, що прям казати, що вони переможуть, робити якийсь прогноз на них, ставку. Ну, друзі, думаю, цей матч точно не для цього. Цей матч такий, знаєте, більше для того, якщо ви хочете поспати гарно і щось на фон, знаєте, є такі люди, яким от просто не любиш в тиші засинати. І просто так береш, включаєш, і просто коментатор там каже, той з м'ячем, ой, він вже не з м'ячем. Боротьба, боротьба, фол, фол, боротьба, боротьба. І ти засинаєш, прокидаєшся, там 0-0. Тому думаю, що цей точно матч не для прогнозів і навіть не для перегляду, а отак от як класна колыбельна. А ми йдемо далі до більш цікавих матчів. І одним з них якраз таки в цьому турі взагалі більше таких топових матчів, ніж в минулому, там взагалі вивісок не було. То там можна це подивитись, до речі, і по результатам 0, 1, 0, 2, 0, 3. Майже не було рівних матчів. А звичайно, ми йдемо до матчу Полісся-Карпати. Записую це відео одразу після того, як Полісся пройшло Верес в кубку. Такий бойовий був матч, особливо екстра тайми взагалі там такі вже за шию, прям за кадик хватали, виривали кадик в кращих традиціях лисого шарлатана. Полісся показало характер. Знаєте, от з Вересом, якби вони уступили йому от в цьому бійцівських якостях, то Верес би міг їх переїхати, проте Полісся показало свої якості. Батіста знову забив. Нарешті, начебто, в Поліссі з'являється форвард, який, знаєте, не просто там має якісь дані, габарити для того, щоб бути форвардом, а форвард, власне, який забиває голи і знає, як це робити, і робить це. Тому що Гуцуляк неймовірної якості футболіст для УПЛ, ну, це верх туди, там Гуцуляк, Зубков був, Ванат, Буяльський, туди більш до топового рівня, це однозначно. Проте, коли ти його ставиш на форварда, явно в твоїй команді щось не так. З фланга, ти, якщо Гуцуляк, от він правий вінгер, так? Якщо ти його ставиш на форварда, в тебе врешті-решт немає ні правого вінгера, ні форварда. Так, Гуцуляк там, там Батіста в тебе і там, і там є виконавець шаленого рівня. Пройшли Верес, клас, що там ми маємо тепер в Кубку України? Шахтар, Динамо, Полісся і Буковина. Якщо зараз Поліссю фартить, 33% шанс, вони попадають на Буковину, проходять, а там вже Шахтар, Динамо один матч і маєш кубок. А кубок, я вибачаюсь, це одразу в Лігу Європи летиш. А я сумніваюся, що, ну як сумніваюсь, вони точно в третє місце не займуть в нинішніх реаліях УПЛ. Тому шанс неймовірний у команди з Житомира є трошечки якби покращити свій сезон, який, я не скажу, що прям невдалий. Ну, як, дивіться, дивлячись, з якої сторони його розглядати як невдалий. Якщо, звичайно, президент Полісся на початку сезону каже, ми хочемо вигравати все, ми хочемо з першого сезону ще залітати, виграємо УПЛ з 10-очковим відривом від Динамо і Шахтаря, переїжджаємо їх кожного по 5-0, виходимо одразу в Лігу Чемпіонів, там Реал, десь боремось за першу вісімку, виходимо, До 1/4 фіналу доходимо, все, задача виконана Ліги Чемпіонів. Ну, якби треба трошки, я думаю, приземлитись. Це ж якби тобі, ну, і ціни тебе, можливо, також, знаєте, опустити. Все ж таки, думаю, люди будуть за це вдячні. І мислити більш реально, тим паче, що ти назначаєш нового тренера, молодого, начебто перспективного, проте без жодного досвіду в дорослому футболі. Тому дай йому щось побудувати. У нас люди люблять там, все, він галімий, там Вересу 5-1, і так ще раніше про того Ашура, звільняйте, звільняйте. Ну, дайте щось побудувати. Про Ротаня казали абсолютно те саме. Що ми зараз маємо? Чотирьохочковий відрив від Шахтаря і друге місце. Друзі, давайте подивимося, потім вже будемо закидувати шапками. Про Карпати зовсім нічого не сказав, а команда трошки заслуговує уваги, як мінімум з того, що вони будують, закупили оцей пакет, так, пакетом футболістів, ну так і є, одразу декілька, оптом дешевше, з Руха, взагалі академія, тобто глобальний проект будується, також, думаю, 2-3 роки, і сподіваюся, якщо вдасться їм це, то ми будемо мати ще одну дуже гарну команду, яка буде боротися за Єврокубки, за найвищі місця, можливо, навіть за медалі. Але зараз, ну, результати в весняній частині сезону взагалі не туди, взагалі не туди. Голи дуже важко йдуть, атаки дуже важко йдуть. Не дуже мені подобається, в що вони грають, але сподіваюся. Також, знаєте, як я казав про Одесу, ну, а це Львів. Львів без футболу також не може бути, а особливо без якісного футболу. Просто якийсь пасажир в середині таблиці, ні, це не для Львова. Львів туди хоча б топ-5 має бути. В цьому матчі мені дуже цікаво, хто забере м'яч собі. Начебто це мають бути і Карпати, проте Полісся теж не любить другим номером грати. Це лише якщо там з Шахтарем, з Динамо. Думаю, Карпати все ж таки заберуть м'яч. І з такою командою, як Полісся, з такими футболістами, як Гуцуляк, Назаренко, Батіста, важко буде Карпатам не ловити контратаки, дуже небезпечні. А все ж таки будують вони атаки ще, ну, не прям ідеально, коли це позиційна атака, не так, як би цього хотів Лупашко. Іноді бувають проблиски просто неймовірних комбінацій, якісь там 15-20 хвилин вони видають, ну як Україна з Бельгією, знаєте. Але на постійній основі, на жаль, цього не виходить робити. Я думаю, що Полісся все ж таки в цьому матчі має вигравати. Якась мінімальна перемога Полісся, я очікую, там, можливо, 2-1, ось так. Або 1-0, такий результат більш реальний для нашої УПЛ. Ідемо далі. Ворскла Зоря. Згадую своє, знаєте, таке більш підлітковий ще вік. І Ворскла Зоря, ну це ж матч такий за четверте місце. Третє-четверте місце. Буквально 4 роки тому. Зараз Ворскла – це претендент на стикові матчі. І в них зараз, звичайно, тренер, от знаєте, гри начебто і немає, проте Максимов – це кризис-менеджер, який приходить в певний момент, коли тобі потрібно щось досягнути тут і зараз, і робить це просто ідеально. Ну, в таких випадків в нього вже було декілька. І в Ворсклі він вже був, і в Дніпрі, і він свого досягав, в принципі, завжди. Ну, якщо хочете, щоб він виграв з Дніпром чемпіонство, то вже вам ні, але досягнути певного рівня Чогось, якихось неймовірних тактик він там вам не побудує. Проте, так, знаєте, може класично грюмнути кулачком по столу і сказати, кому що робити. Мотиватор. Тренер-мотиватор, є два типи тренера. Мотиватор або тактик. От він більш до мотиваторів. Ну, Ворскла, знаєте, от теж команда ні про що. У нас таких багато. Я б серед таких виділив Ворсклу, Колос, Оболонь. Ну, от дивіться, навіть Лівий Берег, ну як вона ні про що, вона дуже гарно захищається, так? Захисна команда. Ворскла, ну, прям ні про що, в неї немає якоїсь ізюминки. Лівий Берег, ти знаєш, от включиш, хочеш подивитися курси водія, якщо повчитися на водія автобусу, можеш подивитися, як люди будуть битися стіною. Ворскла, ну і не туди, і не сюди, поле галіме в цій Полтаві. От таких команд би не хотілося, щоб було. Проте, знов-таки, якщо по регіонам, то Полтава заслуговує бути з футболом. Ах, таких команд, на жаль, зараз дуже багато, і такі реалії нашого сьогодення. А що Зоря? Зоря класно йде, особливо весняна частина сезону прям вдається команді. Ось ця от поразка в останньому турі з червоною тою карточкою 3-0, тут легіонер отримав. Ну, взагалі, блін, не обов'язково було в нинішній формі для команди хоча б там нічию, а мали би і вигравати. От прям шкода, шкода, шкода. На Єврокубки, я думаю, вони вже не зазіхнуть, навіть четверте місце не світить. Проте, з перспективою на наступний сезон, мені дуже приємно, що Зоря все ж таки повертається, не туди десь 9-10 місце, а сюди повище 5-6. І подобається дуже гра. Знаєте, вони не бояться абсолютно нікого. З Динамо які голи були, яка гра в певні проміжки часу, знов-таки, звичайно, вони не можуть весь матч тримати рівень. Звичайно, є проблема з фізичною формою. З Динамо вони підсіли, після 65-ї, 70-ї хвилини їх не було на полі, і Динамо мало дотискати. Забили тоді 2-2 зробили і мали ще третій. Проте витримали, це також треба вміти, коли в тебе вже сил немає, ти весь матч захищаєшся, але можеш все ж таки витягнути це дорогоцінне очко. Не знаю, як це сказати. І з Динамо в них вже, до речі, цього давно не було, і то це дуже важливо. Тим паче, що там дуже багато орендованих гравців з Динамо. Власне, які і будують, Яцик, цемент в центрі поля, дуже він мені подобається. Думаю, якщо Бражко буде так грати, в такій формі перебувати, то на наступний сезон Динамо собі візьме Яцика та й буде опорку бетонувати, а чому ні? Так, є ще Михайленко, проте для ротації знадобиться, думаю. Підводячи підсумок по цьому матчу, я щось коефіцієнти відкрив, вони майже рівні. Я розумію, що Ворскла грає вдома, проте я, якщо чесно, прям тут сміливо, може, перемога Зорі прям. Думаю, переможуть. Не ж так, щоб крупно, але впевнений в двох голах Зорі. Зоря, знаєте, не з таких команд, яка там забила один гол, закрилась, ні. А якщо і закрилась, то це там прям пружина, вони, ці от фланги, вони вже просто Ту-ту-ту-ту, тільки дай шанс, тільки дай шанс, якась мінімальна обрізка, все. Іди, там вже будуть 3, 4, 5 людей вибігати на твої ворота. Тому з Зорьою треба бути обережними в цьому плані. І думаю, що Зоря свої два знайде моменти і заб'є, а Ворскла, ну, можливо, один. Тому думаю, 2-0, 2-1 перемога Зорі. Що думаєте ви по цьому матчу цікавому? Пишіть в коментарях. Обов'язково прочитаю, відповім кожному. А ми йдемо далі. Ну а далі в нас матч імені Романа Григорчука. Звичайно, Чорноморець ЛНЗ. Чорноморець, команда, якій він віддав все своє життя, і яка йому, на жаль, не віддячила тим би, на що він заслуговував. Ну, власне, не команда, а керівництво клубу. І ЛНЗ, в якому його взяли зараз під будівництво дуже грандіозного проєкту. Дивіться, що по Чорноморцю вже сказав, коли там був Григорчук, якщо згадувати ще ті часи, коли Ліга Європи з Ліоном ледь-ледь не пройшли в 1/8. Зараз це навіть боляче так по душі, знаєте, коли таке згадую, що це було в групі ПСВ, Лудогорець і не пам'ятаю ще хто. І вони там ПСВ 1-0 в Одесі перемагали, друге місце в групі, шалена була команда. Потім пішов. Ми ж говоримо про Григорчука зараз, тому якраз, власне кажучи, про його біографію. Неймовірні, там скільки, 3-4 роки в Чорноморці, потім пішов ще в Литві, виграв чемпіонство, в Казахстані, повернувся в Чорноморець знову, йому пообіцяли, що все буде добре, керівництво, він про це не раз казав. Як відомо, керівництво Чорноморця, вірити – це себе не поважати, зарплати не виплачували, важко тренувати людей, які зарплати не отримують. Власне, так зараз іще гірше в цьому плані, там взагалі люди мають заборгованості страшні. І була в нього от якраз після Чорноморця, от перед ЛНЗ в цей проміжок, найбільш його невдалий період праці. Це, звичайно, ми говоримо про Азербайджан, і там прям зовсім не туди все пішло. Низ чемпіонату одразу, там скільки, 3 місяці він пропрацював, розійшлися за обопільною згодою. Можливо, воно і на краще. Маємо тепер в українській прем'єр-лігі знову таку велику постать, для нас дуже важливу. Хотілося б, щоб такі тренери повертались. Він уже у віці, проте видно, що людина готова ще далі розвиватись і відчуває він себе на 30-40 років. Таких тренерів хотілося б побільше. ЛНЗ клас, не знаю. У мене лише позитивні зараз враження про цю команду, конкретно про клуб, знаєте, тому що все з цього починається. Якщо там на полі все гарно, але далі там почне гнити все з голови, це все зруйнується дуже швидко. Футболісти підуть в інші клуби і так далі. ЛНЗ будує академію, ЛНЗ розвивається, ЛНЗ є чіткі плани, що вони хочуть, не так, що ми на місяць маємо щось, а далі вже як піде, як повезе. Там вийдемо в Єврокубки, так Зоря, наприклад, живе. Вийдемо в Єврокубки, супер, будуть зарплати, будуть все. Не вийдемо, ой-ой-ой, прийдеться закривати клуб, напевно, і продавати півскладу. Ні, в ЛНЗ все стабільно, по зарплатам це один з небагатьох клубів таких в УПЛ. Цікавий також підбір виконавців, багато легіонерів, такий сплав українців і легіонерів. І Григорчук, якщо от брати якраз, я ж кажу, під оцей сплав українців і легіонерів, то в нього ж таке було і в Чорноморці.
Там дуже було багато легіонерів тих в найкращих часах. І він вміє, от, знаєте, поєднувати, знаходити ось цей от зв'язок між нашими і приїжджими, так, легіонерами. Тому думаю, що в Григорчука в ЛНЗ велике майбутнє, якщо він зможе донести свої ідеї. Якраз зараз для цього шикарний час в ЛНЗ, тому що команда вже, в принципі, ну, грубо кажучи, не має вилітати і в стики заходити там десь 6 очків відрив, і про Єврокубки там вже теж зазіхнути ні. І маєш час побудувати щось. Що ти хочеш бачити вже в наступному сезоні, коли будеш зазіхати на якесь п'яте-шосте місце, а можливо і вище. Що в цьому матчі? В цьому матчі, хоч він і буде в Одесі, думаю все ж таки, що ЛНЗ має перемагати мінімально, тому що команда така з натужкою, знаєте, немає, навіть якщо вони будуть кращими на полі, думаю, що все ж таки перемоги їм даються важко, на жаль. А Чорноморець, ну, серце кров'ю обливається, грає в жахливий футбол. Не розумію, за рахунок чого вони мають перемагати ЛНЗ або хоча б чіпляти нічию. За рахунок Ракицького чи чого? Чи кого? Те, що Ракицький почав класти руку на серце і співати гімн, думаю, їм не допоможе перемогти ЛНЗ. Тому ось такі мої думки по цьому матчу, а ми йдемо далі. Ну а далі в нас матч одного з лідерів нашого футболу, на даний момент такі реалії. І, в принципі, взагалі, в цілому, центральний матч туру, на мою думку, Олександрія Кривбас. Коли тільки ще Ротань починав, чи тоді Вернидуб повернувся, по-моєму, початок минулого сезону, і була дуже в них заруба в першому чи в другому турі на початку чемпіонату, там заруба, так тренери трошки недолюблюють одне одного, і от це ще більш цікаво, тому що хотілося б, щоб таких протистоянь, таких, от, знаєте, принципових було в нас ще більше. От Верес Полісся таке зараз будується, а як Верес Колос, оця заруба з цим Харатіним. Нашому футболу цього не вистачає, знаєте, десь там ой-ой, сюсі-пусі, ну такі якісь, хотілося б, треба робити шоу, розумієте, так в усьому футболі це так побудовано, в усіх видах спорту навіть, не тільки. Є шоу, маєш більше перегляди, більше грошей, більше фінансування, відповідно, футболісти отримують більше грошей, значить грають краще, тому що більш мотивовані. Про Олександрію, ну також, якихось поганих слів підібрати не можу. Команда вийшла на те, чого вона заслужила своїм терпінням. Так? Керівництво клубу заслужило це, однозначно заслужило, тому що терпіти, не звільняти, навіть, в принципі, та і розмови це були лише в кулуарах, а всередині клубу, сумніваюся, що щось про це було, якісь навіть і думки. Руслан Ротань зі своїм тренерським штабом будують те, що хочуть, продовжують будувати, я в цьому впевнений. Ще є куди розвиватись, і вони це розуміють, це дуже класно, що стелі в них немає, я так вважаю. Їм ще трошечки кращий підбір виконавців, і вже взагалі буде пісня. Дуже подобається правий захисник Кравченко, неймовірний крос, він може так от заплющеними очима, з розвернутими куди завгодно головою дати Таку діагональ, такий крос туди в штрафну, що просто людині треба отак от шух, голову просто. Просто щоб вона, треба, щоб хоча б в людини була голова. І тоді цей крос точно влучить йому в голову і буде гол. Взагалі в Олександрії дуже цікавий сплав молодості і досвіду. І я думаю, що команда за рахунок цього також досягає результату, тому що десь там молоді більше пробіжуть, старі десь трошки потягнуть за футболочку і вже маєш результат. Звичайно, тримання м'яча від Ротаня, ну це клас, це естетика, Ротань style. Він каже, звичайно, що це ви самі придумали, проте є трошечки, ну видно, що чогось свого така ізюмінка, не знаю, чому він цього соромиться. Про суперника, якщо говорити, Кривбас, ну, Юрій Вернидуб також легендарна постать для українського футболу, не побоюсь цього слова, його Зоря легендарна. В Кривбасі також щось виходить. Ну, можливо, не треба такими словами прям легендарно розкидуватись. Ну, коли ти третя стабільно була і іноді навіть зазіхала на друге місце, таку команду, як Зоря, яка і близько бюджетом не дотягувала до Шахтаря і Динамо, клас. Це говорить про тренерську руку. Звичайно, ця тренерська рука зовсім інша. Так, от я хвалюю одного і іншого, проте Ротань – це щось більше про тактику, про естетику. Кривбас – це більше битися, боротися, закидушки такі на 200 метрів, хоч поле 100, туди від голкіпера одразу до іншого голкіпера, там Соса корпус поставив, скинув, твердохліб забив, ось таке щось в Кривбаса, знаєте. Після весни, якщо говорити про обидві команди, з Олександрії почнемо, вони здобувають те, що мають, знаєте. Була поразка від Шахтаря, і в Кубку класно боролися, не дотерпіли. А в чемпіонаті, ну, теж не дотерпіли, виходить. 75 хвилин класного футболу, потім 3 пропущених, там 2 я вже не рахую, якщо чесно. Програш Шахтарю, а всі інші матчі, навіть якщо вони не виходили в них з якимись аутсайдерами, так знаєте, десь там то, то не йде, вони знаходять цей гол. І це вже говорить, якщо чесно, про певний клас команди. Якщо в Кривбасі якісь постійно виникають Верес 3-0, Карпати 3-0, знаєте, такі спалахи, якісь дурні незрозумілі, то в Олександрії от є вже певний клас, на якому вони можуть іноді виїжджати, коли щось не виходить. Це вже таке більш щось пролідерське, знаєте. Мало пропущених м'ячів. Так, якщо не брати лідерів, то взагалі майже не пропускають. Там лише від Шахтаря і Динамо вони їм накидували в основному. Ну, матч буде дуже цікавий, друзі. Якщо чесно, думаю, що вже трошечки наші УПЛ пора забивати, і думаю, що цей матч буде один з таких. Очікую тут десь 3 голи, не знаю куди. Можливо, Олександрія перемога 2-1 або 1-1 навіть. Не здивуюсь, Кривбас має забирати очки, з ким, як не з Кривбасом, Олександрія може їх втратити. Кривбас мотивований, Олександрія також от в плані мотивації, да? Тому що в нас такий десь 5-6 команд вмотивовані за боротьбу за виживання.
5 команд, назвемо так, вмотивовані, ну так, Полісся, Кривбас, Олександрія, Шахтар, Динамо за вищі місця. І виходить, що 5 просто ні про що. Типу, і не туди, і не сюди, граємо в футбол. Просто граємо в футбол. Цей матч не із таких. Кривбас бореться за четверте місце. Олександрія виходить, що навіть за друге, потенційно за перше, як би це страшно не звучало. Тому матч буде дуже принциповий, і мій все ж таки рахунок на цей матч, що Олександрія переможе 2-1. А як думаєте ви, центральний матч туру? Пишіть свої думки в коментарях. А ми йдемо далі до команди, яка звикла перемагати в чемпіонаті України, якщо я не помиляюсь, то вони ж вже і рекордсмени за цим показником. Але зараз чомусь ідуть на третьому місці. І, звичайно, це ми говоримо про Шахтар, який буде приймати в себе Верес. Ну, матчі між цими командами виходять абсолютно різні. То в одну калітку 3-0, 2-0. Ну, 2-0 в чемпіонаті України це не зовсім показник. Знаєте, якщо в європейських чемпіонатах 2-0 це означає, що щось команда цеплялась. В європейських чемпіонатах, якщо ти вже просто краще за суперника на полі, то це вже 3-4 мінімум. В нас, якщо ти забиваєш 2, особливо це стосується Динамо Київ, вже можна нічого не робити. Навіть коли один. От якщо ви подивитесь матч в Кубку з Рухом, вони дуже гарно це вміють сушити, оце так все, о, все, гол є. Нам забити дуже важко, коли ми вже маємо цей гол, перевагу в один м'яч, коли вже контратаку суперника не буде, і все, це вже релакс. А от з Вересом у них або розгром, або 1-1. От такий от у них рахунок стабільний, два рази вже був. Дуже цікавий матч. Верес після весни найбільше відкриття УПЛ, однозначно. Очки взагалі беруть там, де їх не мали би брати. Рахунки якісь, які взагалі навіть уявити неможливо би було. Кривбас 3-0, Полісся 5-1. Що? Перед початком сезону це скажи. 8-1 загальний рахунок на користь Вереса проти Кривбаса і Полісся. Цікаво, дуже цікаво. Шахтарю, ну, може прокинуться? Якби футболісти є, все є, можливості. Є тренер, який, правда, дає в період збірних 11 вихідних. Це також є. Коли до тебе приходять дві людини за 15 мільйонів, можливо, їх треба якось награти до основного складу також. Якось зіграти там з Криськівим, з Бондаренко, вони не їздили в збірну, чому ні? Марлон, бразильці ще не на такому рівні, щоб в збірну Бразилії визивати. Ні, чільте собі там. Це, напевно, і проблема. Думаю, що все ж таки, що Пушич після цього сезону закінчує в Шахтарі. Якщо чесно, іншого рішення я не зрозумів. Питання в тому, хто буде наступним, це вже цікаво. І кажучи про цей матч, знаєте, думаю, що Верес все ж таки пригає вище своєї голови зараз, і вони от на цій енергії несуться, несуться, і колись все ж таки має бути моральне стухнення. Я думаю, що зараз, по-перше, після кубку, Після болючої поразки від Полісся в екстратаймах команда там дуже багато енергії віддала, дуже, якщо ви подивитесь. І моральний, в першу чергу, я так вважаю, і буде зараз в них спад такий. В першу чергу, знов таки моральний. І взагалі в цілому це колись має скінчитись, що їм так десь вони не перезабивають те, що не мали би забивати. Тим паче в матчі з Шахтарем, який злий, злий в першу чергу, я думаю, на себе. І думаю, що тут Шахтар от ближче буде до того, що ми казали 1-1, а я думаю, що ближче буде до того, типу 2-0, 3-0, отакий от рахунок на цей матч буде. Думаю, Шахтар спокійно здобуде перемогу. Хоча про Шахтар, особливо весняний, це дуже важко казати. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, а ми йдемо далі. Залишилось два матчі. Так, ну залишилось два матчі, і оцей от матч, який зараз я обрав його, тому що я не хочу ним закінчувати, тому що мені потім на ніч будуть снитися страшні сни. Звичайно, Колос Рух. Я б хотів зараз одразу закрити це питання. Ну, Колос, повернувся Костишин, і якби команда трошки зажила новим життям, проте це не те, щоб вони стали краще, просто моральне піднесення елементарне. Це дуже багато вже таких прикладів було не лише в Україні, в усьому світі. Так просто з кимось іде затухання, конфлікти з якимось тренером гравців, приходить просто новий, ну а це ще й новий старий, який був в класних відносинах з усіма, я впевнений. І просто йде таке, знаєте, тух-тух-тух, мотивація. І, ну, я ж кажу, цей матч з Зорею, вони не мали його перемагати. Червона картка допомогла, проте це проблеми Зорі. Колос зробив свою справу, забив 3 голи. Навіть в більшості для Колоса це просто щось шалене. Це вони, я так розумію, вже на 2 місяці вперед. Ну і Рух що? Ні про що. Я вже це казав перед матчем Кубку України. Це, до речі, був єдиний прогноз, який в нас зайшов, і то під кінець тайму був прогноз, що Динамо виграє перший тайм. Ну, Рух взагалі. Дуже мені шкода, тому що так багато там гравців таких цікавих, знаєте. І начебто і стиль гри є, так, свій, пресинг, коли треба. Це, ну, команда все ж таки з ідеєю. Але оце от все ж таки, що команду прибивають уже цими трансфери, попереходили всі, начебто вже клуба і немає, але він на папері є. Я не розумію, для чого це? І вони ще й от якраз в когорті цих команд, які вже ні за що не борються, не виліт, не Єврокубки, тобто нема в них мотивації. Колос все ж таки ще ризикує потрапити в стикові матчі, і так нормально ризикує, якщо не прокинеться. Очки з Зорею їм, звичайно, дуже допомогли. Що я думаю по цьому матчу? Рух взагалі не забиває. Може прорве? Думаю, що, можливо, буде навіть обидві заб'ються, дуже ризиково, проте можливо. І нічия якась. Не знаю, якщо перемога, то дуже мінімальна. Не уявляю, як хтось має тут перемогти хоча б в 2 м'ячі, одна зі сторін. Це буде щось шалене. Що думаєте ви по цьому матчу, який бореться з матчем Інгулець-Оболонь за звання матч гімнотур? А ми йдемо далі, до останнього. А останній матч – це в нас перше місце і команда, яка на папері перед цим сезоном мала би займати останнє місце. Динамо, Лівий берег.
Кияни, в принципі, зараз мають гарну форму, ну, перемоги над Рухом, десь вони втрачають очки, звичайно, але суперники також цим займаються. Шахтар привіт, Олександрія все ж таки ще, напевно, не той рівень, щоб конкурувати на такій довгій дистанції. Хоча подивимось, в Олександрії вже немає ні Шахтаря, ні Динамо, а в Динамо з Шахтарем ще є очний матч між собою, тому буде дуже цікаво. Динамо кожне очко важливо і, можливо, навіть кожен забитий м'яч. І пропущений, а тобто не пропущений. Лівий берег якраз таки, я думаю, що це не з тих команд, яка дуже сильно буде загрожувати воротам киян. Буквально два удари в ствір за весь матч, це буде щось шалене вже для них. Якщо ви подивитесь, у них там скільки 0,7 голів, можливо, в середньому за матч, 0,6. Дуже туго в них з цим все йде, проте команда дуже класно обороняється. Дуже. Ну, так це виглядає боляче. В плані того, якщо вам не подобається, коли просто йде одна команда на 50 метрах, тобто на своїй половині взагалі не стоїть, лише на половині суперника, а одна просто отак от стоїть стіною. Проте це також треба вміти робити якісно, розумієте? І про лівий берег з таким підбором виконавців там з другої, з першої ліги, аматори дехто, які взагалі на вищому рівні ніколи не грали, то рівень дуже гарний вони демонструють в цьому показнику в захисті. І також буквально на пальцях однієї руки можна перерахувати. Я, якщо чесно, навіть так і не згадаю одразу, коли вони програвали хоча б в два м'ячі, можливо, таких було буквально два матчі, а в три так взагалі, напевно, ні. Шахтарю наскільки з ними важко було, як вони вимучили ту перемогу 1-0. Так, вони біля воріт суперника нічого не створюють, проте і біля своїх не дають, знаєте. А якщо навіть і дають, то воротар створює два якісь там на лінії. В цьому матчі, враховуючи те, як лівий берег вміє оборонятися і мало пропускати, і те, як Динамо любить, коли забиває гол, все ж таки не дотискати суперника, знаєте, коли вже це можна би було зробити і далі випускати хлопців по 16 років, щоб дати їм практику ігрову. Я думаю, перемога Динамо 2-0 виглядає більш ніж впевнено, все ж таки моментів у киян буде дуже багато, проте в них іноді виникають проблеми з реалізацією. Я думаю, моментів буде на всі 4-5, а заб'ють десь 2, ну а лівий берег і гол – це щось несумісне. Ну що, друзі, ось такі вийшли мої думки по якомусь там туру української прем'єр-ліги. Вибачте, не подивився це перед відео. Напишіть в коментарях, будь ласка, добре? Проте, думаю, це не змінить справи, що я не знаю, яка там цифра, 18 чи 19, та вже більше ж туплю. Що думаєте ви? По всім матчам, можливо, напишіть свої думки, де прям я якусь фігню, можливо, сказав, зробіть якісь зауваження і так далі. Подобається вам такий формат чи ні, будемо тоді виходити до кінця чемпіонату, вже там скільки 6-7 турів залишилось, і будемо виходити раз в тиждень з таким форматом, якщо ви його підтримаєте. Як це можна зробити? Звичайно, вподобайкою, підпискою, дзвіночком, поділились з друзями і чекайте на нові відео, які вже будуть зовсім-зовсім скоро. Всім дякую і всім до побачення.